Кінець листопада в Японії став історичним для українського спорту. У місті Фукуока 21-річний українець Данило Явгусишин, відомий під псевдонімом Аонішікі Арата, став першим представником України, який виграв елітний турнір з сумо Кубок Імператора. Після 15 днів напружених двобоїв український борець переміг у вирішальному поєдинку одного з найсильніших борців світу – монгола Хошорю, який має найвищий титул йокодзуни. Шлях до перемоги був драматичним. Після 14-го дня змагань троє борців мали однаковий результат – 12 перемог та 3 поразки. Данило, Хошорю та Оносато мали боротися за титул чемпіона. Проте японець травмувався під час попереднього поєдинку і вибув з боротьби. У фінальному двобої український борець провів свій фірмовий прийом – захоплення ззаду і відправив досвідченого монгола на татамі.
Я не думав, що зможу виграти настільки швидко.
まあ正 直は、まあ、優勝したいという気持ちあったんですけど、まさかやっぱ優勝で き るとは思っ てなかった。
Звісно, я хотів перемоги, але не вірив, що це станеться саме зараз. Коли виграв, був дуже щасливий.
はい。嬉しかった。
Данило народився 23 березня 2004 року у Вінниці. До сумо він займався дзюдо та легкою атлетикою. У 2019 році здобув бронзу на молодіжному чемпіонаті світу з сумо в Осаці та золото на чемпіонаті Європи. Доля привела його до Японії незвичайним шляхом.
Я завжди любив храми та такі спокійні місця.
もともとそういう場所が好きなんで、
Тут дуже тихо, спокійно. Всі у клубі дуже добрі до мене, наче родина.
うん、すごく 落ち着いてるところですね。
Особливо Кюсю для мене особливе місце.
あとは やっ ぱ
Тут я виграв свій перший великий турнір.
知 り合いの皆さん はみんなすごく優しく、まあ、家族 のような感じで、九州場所いつも。
І тепер знову повернувся сюди переможцем.
Коли почалася повномасштабна війна, Данилу було 17 років. Разом із сім'єю він виїхав до Німеччини, а вже у квітні 2022-го отримав запрошення до Японії.
Після перемоги я одразу зателефонував батькам з машини.
まあ、例えば
Мама плакала, ми майже не розмовляли.
昨 日 パーティー向かう前に、車の 中で電話して、
Тато теж плакав, але при мені намагався триматися.
はい、報告してた。
Вони дуже раділи.
でも本当に
До 13-го дня я взагалі не думав про перемогу на турнірі.
14日 目終わって、
Два йокодзуни мали лише по дві поразки, і я вважав, що вони розіграють титул між собою.
その前 は全く意識 しなかった。それを横綱戦 とまあ、13日前に、全く自分もしてたんで、
Але коли після 14-го дня з'явився шанс, я зрозумів, що маю його використати.
全く意識しなかった。
У березні 2025 року Данило дебютував у найвищому дивізіоні. 4 турніри поспіль він демонстрував однаковий результат – 11 перемог та 4 поразки, отримуючи спеціальні нагороди за бойовий дух і техніку.
У липні в Нагої у мене був складний турнір.
じゃあ、特別なことは、
Я думав про результат, про перемогу, і це заважало.
まあ、あともう 一日でやりきるだけなんで、多分
Тут я застосував той досвід. Я просто не думав про титул, зосереджувався лише на кожному наступному поєдинку.
大丈夫。
Ніч перед фінальним днем турніру Данило майже не спав. Хвилювання, емоції, усвідомлення історичного моменту – все це не давало заспокоїтися. Але коли прийшов час вирішального двобою, український борець показав справжній професіоналізм.
Я намагався не думати про наслідки. Це була остання сутичка року, і я не хотів про неї потім жаліти. Просто віддав усе на 100%.
Після перемоги Данило отримав Кубок Імператора, Кубок прем'єр-міністра та традиційного морського ляща – символ удачі в Японії. За японськими традиціями на татамі не можна виявляти емоції, тому українець лише ледь помітно посміхався.
Тільки зараз до мене доходить, що я виграв. Але про озекі я ще навіть не думаю. У середу все стане офіційним, і я чекаю на це з нетерпінням.
Завдяки цій перемозі Данило Явгусишин майже гарантовано отримає титул озекі, другий за престижністю ранг у японському сумо. Це означатиме, що менше ніж за 2,5 роки професійної кар'єри український борець досяг того, на що іншим потрібні роки або навіть десятиліття. У японському національному виді спорту такий стрімкий злет викликає захоплення та повагу.
Найважливіше для мене – це можливість радитися з тренером про все. Не лише про спорт, а й про життя. Ця підтримка найбільше допомагає мені.
У історії сумо були успішні борці з Монголії, Гаваїв, різних країн. Але Данило став першим українцем у новітній історії, який завоював елітний титул. І це сталося в час, коли Україна бореться за свою незалежність. Для багатьох співвітчизників його перемога стала символом стійкості та сили українського народу.
Я не буду змінювати свій стиль через новий ранг. Головне – залишатися собою і боротися по-своєму. Саме це привело мене до перемоги.
Попереду в українського чемпіона новий турнір у січні, нові виклики та нові суперники. Але найважливіше вже зроблено: Данило Явгусишин назавжди вписав своє ім'я та ім'я України в історію однієї з найдавніших спортивних традицій Японії.
大関も応戦して上手を取った、肩越しの上手。中に入っている青錦、しかし左は万歳か。内無双、うまい、勝ちました青錦。12勝3敗、優勝決定戦。
起こされた瞬間に左無双、見事に切りました。
ただいまの決まり手は内無双。内無双で青錦の勝ち。